Вітаю всіх на каналі! Сьогодні будемо говорити про магнолію. Магнолія – це доісторична рослина, яка росла майже по всій північній півкулі до льодовикового періоду. Магнолія – це сучасниця динозаврів, і навіть деякі археологи доводять, що магнолія росла навіть до динозаврів. Перезапилювалась вона тоді якимись жуками, бо бджіл теж тоді не було. На зараз відомо більше 240 видів і форм магнолії, але 2/3 цих видів форм можуть зростати лише в тропічному і субтропічному кліматі. І тільки 1/3 з цих магнолій може рости в інших регіонах. У нас в Україні досить популярні і зараз ще додатково набирають популярності деякі види магнолій. Це така магнолія, як магнолія кобус, магнолія зірчаста або магноліясуланжа. Зараз у нас в Україні також адаптуються деякі види і сорти магнолій вічнозелених, грандіфлори. У мене в минулому році тут висаджена магноліяграндіфлора, це MagnoliaKayParris, вона достатньо зимостійка. І в цьому році, на початку вересня, висадила магнолію Суланжу Джені. Що ж потрібно магнолії, які умови їй потрібні для гарного зростання? Для магнолій важливо підійти серйозно до вибору її місця. Бо якщо більшість рослин ви можете посадити, потім пересаджувати, якщо вам там щось не сподобалося, або ви якось неправильно посадили, ви можете їх пересадити. І те, що більшість садівників кажуть, що от ретельно обирайте місце, щоб потім не пересаджувати, враховуйте там розмір рослини в дорослому віці і так далі. Насправді, поки ви не спробуєте не посадити якусь рослину, не зрозумієте, що їй потрібно, чи подобається вона вам там, в тому місці, де її посадили, ви не зрозумієте, що насправді вам потрібно. Звичайно, треба дійсно серйозно обирати місця для рослин. Але якщо більшість рослин ми можемо пересадити, то магнолію, на жаль, краще не пересаджувати. Магнолія важко переносить пересадку, і магнолію потрібно висаджувати з закритою кореневою системою, бо з відкритою кореневою системою магнолії приживаються гірше. Тому треба враховувати, що магнолію краще не пересаджувати і дійсно серйозно обрати для неї місце, щоб уже її посадити раз і назавжди. А яке ж місце потрібно магнолії? У садівників часто можна спостерігати певні суперечки на рахунок сонця чи на півтінь садити магнолію, але насправді магнолію треба достатньо світла для того, щоб вона гарно квітувала. У напівтіні вона може квітувати гірше, але магнолія трошки важко переживає спекотні місяці літа. Якщо ви садите магнолію в якесь місце, де їй може бути досить спекотно, то треба, можливо, подумати про те, щоб у дуже спекотні місяці її затіняти. Або садити в якусь ажурну таку напівтінь, щоб у неї було і достатньо світла, і при цьому вона була у невеличкій тіні, коли сильно спекотно, коли сильно жарко, коли сильно багато сонця. Магнолії трошки важко переносити таку серйозну спеку, особливо якщо Мало поливу. В спеку магнолію обов'язково треба досить гарно поливати, щоб вона могла спеку переносити. Ще один важливий момент: магнолію краще посадити там, де буде менше протягів, менше вітрів, бо магнолія також важко переносить морозні вітри. Морозний вітер для магнолії може бути досить критичним, тому тільки висаджені або невеличкі ще саджанці бажано трошки укривати на зиму, щоб вони краще переносили зиму і краще адаптувалися. В дорослому віці, звичайно, магнолія краще переносить і спеку, і холод, але після висадки, особливо невеличкі саджанці, краще все-таки трошки поберегти і постаратися адаптувати. Магнолії, які вирощені у нас в Україні, вони, в принципі, достатньо адаптовані, але наші розплідники вирощують магнолії не дуже багато, і більшість саджанців, які в нас є на ринку, завезені з Голландії. В Голландії, звичайно, вони вирощуються в теплицях, і тому перші роки життя такі саджанці потребують певної адаптації. Тому при купівлі саджанців бажано поцікавитись, це з нашого розплідника чи завезені з Голландії, щоб ви знали, що з ним робити. Бо більшість саджанців, на жаль чи на щастя, у нас все-таки завозяться з Голландії і потребують певної адаптації під нові умови. Магнолія достатньо непогано адаптується під різні умови, бо це рослина, яка росла тут досить давно, і в неї достатньо непогана адаптивність. Також магнолія потребує певних умов щодо ґрунту. Ґрунт магнолії повинен бути слабокислий, pH на рівні 5-6. При більшому або при меншому pH магнолії буде не сильно комфортно, тому треба розуміти pH ґрунту, куди ви садите магнолію. Якщо у вас достатня кислотність, то обов'язково треба зробити більш пухкий, більш легкий ґрунт. Для магнолії це дуже важливо. Також магнолія любить постійно зволожений ґрунт, вона не любить заболочування і вона не любить замокання, але ґрунт навколо магнолії, особливо перші роки, повинен бути зволожений. У магнолії поверхневий мочкуватий корінь, і тому їй треба постійне зволоження, щоб верхній слой землі не пересихав і вона постійно отримувала достатньо вологи. Бо магнолія живе за рахунок симбіозу певних бактерій і грибків з її коренем. Бактерії і грибки, живучи у корні магнолії, дозволяють їй харчуватися поживними речовинами і всмоктувати всі потрібні речовини, а грибки, в свою чергу, отримують цукри від магнолії і теж можуть за рахунок цих цукрів жити. І оцей симбіоз цих організмів забезпечує їм життя. Тому магнолія і не любить пересаджуватися, бо порушується цей симбіоз, а також у неї дуже крихкий корінь, він дуже легко може обламуватися, тому треба досить обережно висаджувати магнолію навіть з горшка. Коли ви висаджуєте магнолію з горшка, частіше всього рекомендується там якось трошки пороздирати корінці. В магнолії не потрібно сильно роздирати ці корінці, достатньо трошки розправити ці корінці перед посадкою і все. На початку вересня садила оцю магнолію Суланжа Джені. Я її купила по акції. Розумію, чого ми її продали по акції, бо вона не була, скажімо так, в ідеальному стані. Я її висадила на початку вересня для того, щоб вона тут не росла під спекотним сонцем. Сонце сюди повертається десь часу дня і насправді трошки, можливо, це жаркувате місце.
Але тут у мене перед моїми магноліями посаджена альбіція. І я маю надію, що вона, коли підросте, росте вона достатньо швидко. І я маю надію, що коли вона підросте, вона і зробить мені цю ажурну тінь для моїх магнолій, для моїх рослинок, які тут поряд ростуть. Тут у мене є і карликова сосна, тут у мене є ще ялівці Монглоу по периметру ростуть, але вони, звичайно, будуть достатньо високими. У мене тут є ще рододендрони і гортензії. І я маю надію, що в мене тут дві альбіції висаджено, що ці дві альбіції мені зроблять тут таку ажурну тінь, і ці рослинки будуть себе почувати тут чудово. Якщо будуть сильно спекотні місяці літа, і моя альбіція ще не виросте достатнього розміру, я буду робити якісь затіняйки з сіток для того, щоб рослинкам було комфортно. Для посадки цієї магнолії я викопала яму в 2 рази більше, ніж горщик, з якого я б її пересаджувала. Яма тут повинна бути більше ширша, ніж глибока, да? Вона повинна достатньо бути глибини для того, щоб там заповнити її потрібним субстратом, але у магнолії, як я сказала, поверхневий корінь, тому магнолії бажано зробити яму трошки ширшу, ніж глибшу. І саме в цій ямі я і робила їй субстрат для її висадки. Я змішала пополам мою садову землю з кислим торфом. Якщо у вас слабокисла земля, ви можете додати для того, щоб був більш легкий ґрунт, пісок або нейтральний торф для того, щоб зробити цю землю пухкішою. Кореневу шийку магнолії заглиблювати не можна, бо вона може загнивати, тому обов'язково висаджуємо магнолію на рівні, як вона була посаджена в горщику, не заглиблюємо. Я зробила невеличке заглиблення саме пристовбурової зони для того, щоб її замульчувати, для того, щоб тут краще затримувалась вода. Але сама коренева шийка у мене не заглиблена. Також на рахунок мульчі, мульчуємо магнолію обов'язково, бо вона дуже любить вологу землю. Мульча непогано допомагає затримувати вологу, затримувати випаровування. Також, якщо ви замульчуєте магнолію хвойним опадом, це додатково допомагає підтримувати кислотність ґрунту, де вона посаджена, а також допомагає формуватися оцім корисним бактеріям і корисним мікроорганізмам, грибкам, щоб магнолія могла достатньо харчуватися. Тому після посадки обов'язково мульчуємо, проливаємо гарно водою, щоб вийшли всі бульбашки повітря, щоб корінь був з'єднаний досить гарно з ґрунтом, куди він посаджений. Тепер на рахунок добрив. Якщо ви садите магнолію весною або в першій половині літа, звичайно, можна додати ще компост. Магнолія дуже любить компост, дуже любить органіку, тому при формуванні вашого ґрунту ви можете додати ще одну частину компосту. Звичайно, компост повинен бути перепрівший, гарної якості. Ні в якому разі не можна додавати неперепрівший компост. Обов'язково компост повинен бути перепрівший, більше того, навіть пересіяний, для того, щоб субстрат був достатньо пухкий. Я не додавала компост при посадці, бо я садила магнолію уже в вересні. В компості досить багато азоту, який рослинам зараз не потрібен. Азот стимулює приріст, стимулює нові пагони. Ці пагони просто не встигнуть визріти і замерзнуть взимку, тому зараз азот рослинам не потрібен. Що ж потрібно рослинам? Рослинам зараз потрібен фосфор і калій. Після посадки я пролила свою магнолію Монокалійфосфат в пропорціях 5 грам на одну рослину. Якщо в інструкції, наприклад, написано 100 грам на 10 літрів на 10 рослин, то це говорить про те, що треба 10 грам на рослину. Якщо ми розводимо на одну рослину, да, то ми беремо 10 грам, це приблизно десь чайна ложка, на 5-10 літрів води і виливаємо всю цю воду під рослину. Я розвела пропорцію 5 грам на рослину, тобто 5 грам на 10 літрів, і пролила її гарно монокалійфосфатом. Фосфор і калій потрібно рослині для того, щоб її підготувати до зими. Фосфор у нас досить гарно стимулює коріння, і завдяки цьому коріння може більше поглинути поживних речовин, і рослина може краще підготуватися за рахунок цього до зими. Калій, в свою чергу, допомагає визріти пагонам, які у рослини є, щоб вони визріли і зайшли гарно в зиму. Також калій укріплює клітини рослини, він укріплює оболонку клітини, за рахунок чого рослина може накопичувати достатньо вологи, накопичувати достатньо різних мікроелементів, які їй потрібні для того, щоб вона краще перенесла зиму, перенесла морози і вийшла з зими без пошкоджень. Тому восени бажано майже всі рослини підготувати монокалійфосфатом. Також є ще таке добриво калімагнезія, в якій є сірка. Сірка теж підкислює ґрунт. Я, до речі, при посадці цієї магнолії, коли викопала яму, на дно додала трошки сірки, щоб коли магнолія, наприклад, розростеться і корінь уже дойде до моєї землі за межами цієї ями, куди я її посадила, щоб там була підкислена земля і корінню було досить комфортно. Також для чого я додаю, наприклад, у ґрунт для посадки, наприклад, для магнолії, для інших рослин свою садову землю в певних пропорціях, щоб вони більше були адаптовані до моєї садової землі, коли коріння вийде за межі лунки, де була посаджена ця рослина. Тепер трошечки про мою магнолію вічно-зелену Кей Перріс. Це сорт, який непогано переносить зими. Посаджений він у мене рік тому, восени я її теж садила. Як бачите, виглядає чудово. Трошки їй було тяжко, коли були весняні зворотні заморозки, ще й вітер був. Трохи вона, тут видно на нижніх листочках, вона трошки відходила від зими, але все чудово, я її не вкривала, вона прекрасно пережила зиму. Але я все-таки рекомендую після висадки перший рік трошки прикрити магнолію, щоб вона більш комфортніше пережила зиму. Ви бачите, трошечки їй було все-таки складно. Але все добре, і на цю зиму я не буду її вже вкривати. Я надію, що вона вже більш-менш адаптована. Але, звичайно, якщо я буду бачити по прогнозам сильні морози і вітри, то я все-таки вкрию її перед цими морозами і вітрами. Це магнолія вічно-зелена, як я сказала. В цьому році вона приросла десь сантиметрів на 10. Ось оці всі листочки, які зверху від цього листочка і вище, ці всі листочки, це вона дала такий приріст цього року. Досить непоганий приріст, я бачу, що їй тут подобається. Кожні десь 2 неділі вона випускала новий листочок, ось уже є свіженький листочок, і вона ось тут формує Новий листочок, це так цікаво спостерігати, бо цей листочок народжується наче в такій сорочці, наче в коробочці в такій. І потім ці верхні лусочки розкриваються, отпадають, да, і всередині народжується маленький зелененький такий листочок. Листочки знизу такі бархатисті коричневі, а зверху такі глянцеві. Мені дуже подобається ця рослина. Що Кей Перріс, що Джені, вони ростуть достатньо компактні, тобто це десь до 3 метрів може бути висотою, але я не думаю, що вони в мене тут будуть прямо 3 метри. Магнолію, до речі, можна обрізати, можна формувати, але вона не потребує прямо формовки, обрізки. Якусь гігієнічну обрізку, звичайно, треба робити. Якісь обсохші, обломані гілочки треба обрізати. Магнолії, до речі, вони достатньо крихкі, тому що сидять там, де не буде навколо неї якоїсь активності постійної. Але, як я сказала, вона не потребує якоїсь формовки, вона формує свою крону сама. При необхідності, звичайно, можна формувати. Вона нормально переносить обрізку, але в цілому не потребує. Ну, якщо підсумувати на рахунок магнолії, то потрібно обирати місце достатньо освітлене, потрібно обирати місце, де не буде вітрів і протягів, потрібно забезпечити магнолію слабокислим ґрунтом, рихлим, потрібно забезпечити магнолію обов'язково поливом. Що стосується хвороб і шкідників, то шкідників у магнолії майже немає. У неї в листях знаходиться смола, яка не сильно подобається там різним комахам, тому шкідників у неї майже немає. На рахунок хвороб теж вона достатньо рідко хворіє. Звичайно, при якійсь сильній вологості або перепаді температур може з'явитися певні грибкові захворювання, такі як борошниста роса або якісь плямистості. Все це дуже швидко вирішується профілактичними або лікувальними обробками фунгіцидами. Я коли роблю свої системні обробки в саду, я потім обробляю і всі свої декоративні рослини. Звичайно, для вічнозелених я трошки зменшую концентрацію, тобто я обробляю спочатку садок, потім у суміш, яка залишилась, додаю води, для того, щоб трошки зменшити концентрацію десь приблизно в 2 рази, і обробляю свої декоративні рослини для профілактики. Тому магнолія у мене теж буде оброблятися регулярно. Кей Перріс уже оброблялася таким чином, і ви бачите, виглядають листочки достатньо здорові. Я думаю, що ця магнолія на наступний рік теж буде виглядати набагато краще. Вона багато заклала мені тут квіткових бруньок. І я маю надію, що наступної весни вона досить рясно зацвіте. Я, звичайно, буду знімати відео, як буде цвісти ця магнолія. Звичайно, я буду її підживлювати навесні компостом і, можливо, іншими добривами. Тому, я думаю, вона буде виглядати наступного році набагато краще.